Ось ці двоє інспекторів патрульної служби затримали телефонного хулігана. двадцять другого лютого молодий хлопець подзвонив на телефон сто два та повідомив про замінування спочатку одного з нічних клубів Чернігова, а потім і про замінування центрального ринку.
Охорона, значить, пояснила, що в групи молодих осіб е, виникла конфліктна ситуація з охороною закладу. І охорона, значить, виставила їх за межі закладу. Після чого, значить, зателеф-, е, ймовірно, зателефонували до е, чергової частини сто два і повідомили, що є вибухівка.
Підозра впала на одного молодого чоловіка. Хлопця попросили показати мобільний телефон.
Даний громадянин почав відмовлятися, е, з якої причини ви будете перевіряти мій мобільний телефон. Ми запитали, що будемо перевіряти на емейл, чи вкрадений він чи ні. В даного громадянина не виявилося сім-карт. Ми запитали, де ваші сім-карти. Він сказав, телефон тільки що купив. А коли запитали ми, де документи на телефон, він відповів вдома. А коли спитали, так як ти тільки що купив, а документи вдома, він почав суетитись і, і хотів йти додому.
Телефон інспектори все ж таки перевірили. Здивувало те, що у нібито тільки що купленого апарата була заповнена телефонна книга. Підозрюваного затримали згодом, він зізнався у тому, що саме він подзвонив на сто два та повідомив про замінування.